Продовжую роботу над ЮМЗом. Роблю вихлопну. <clears throat> Хочу зробити на кабіну. Зробив ось такий флянець. Все вирізав вручну. Трохи там не сильно заморочувався з точністю, трохи не вгадав, ну то не страшно. З такої труби буде глушник. Товстувата, але іншої немає. Десь міліметрів 4. З двох, точніше, з двох таких труб. Всередині перфорована труба. Ось таку придбав. Тонкостінна. Ну, така піде. До речі, ось такі диски на болгарку купив. Реально класні. Дуже повільно стираються. Класна фірма. Продовжуємо. Буває, забуваю знімати. Зробив я, значить, два таких кружочка. Ось вже зварив трубу. Ось така буде. Високувата, з товстого. Розрізав на двоє, щоб вставити туди всередину. Вон така трубка з дірочками. Ну і так само там перегородка, і на ту сторону так само 15 см трубки. Ось ще дві трубки підготовив по 15 см, а це буде зверху і знизу. Ну, зверху вихід, внизу вхід. І два таких кружечка, щоб закрити знизу. Ну, якось так. Потім пообрізаю, скільки мені потрібно буде. Не придумав, як вирізати, тому випалив сваркою. Не знаю, як такий маленький вирізати, діаметр 50. Як його вирізати болгаркою, це нереально. Плазморіза в мене немає. Тому якось так. Ну, поки що буде тут, на цій стійці. Тут флянець. Не пам'ятаю, чи знімав. Ось такий, але правда планував на іншу сторону робити. Але оскільки там двері відкриваються так, як в ЮМЗ, а з цієї сторони так, як в МТЗ, то вирішив на цю сторону переробити, тому що там буде заважати дверям. Купив ще коліно, поверну сюди, в цю сторону, та й піде сюди до стойки. А тут буде труба, та й в трубу. Не знаю, як буде. Попробую, дізнаюся. Обов'язково розкажу. Ось такий вийшов глушничок.
Встановлю, зніму, як він буде виглядати на тракторі. Ось так вийшло. Непогано. Мені подобається. Оп. Непогано, з кабіни не заважає. Обзор тут нормально. Ще ручку, дзеркало на місце причепить через еластичну муфту. І ось так. Далі на черзі фільтр. Фільтр буде ось такий. Чи КАМАЗ, чи що воно? Наче купляв як КАМАЗовський, написано ЛАЗ. Ну, такий. Робить буду. Ну, пробувати, якщо вийде. З пластику. Там такі перехідники на 50 трубу. Буду пробувати щось ліпити. Ось такий ремонт зробили. Залишилися дрібнички. Капота накинуть таке. Так буде воздухан виглядати. Вихлопна, конечно, бомба. Глушить офігенно. Ну, моторк голосно робить, а от з вихлопної звуку й не чутно. Класно вийшло. Мені дуже подобається. Бомба. До зустрічі!